Добрий день, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні готую дуже смачні тістечка, які точно вам сподобаються. У цьому рецепті тільки два головних інгредієнти. Готуються вони дуже швидко і наповнювати їх можна різними смаками. Для приготування мені знадобиться яєчний білок, я беру 100 грам, це приблизно 3-4 яйця, в залежності від їх розміру. Додаю дрібку солі, сік лимону або дрібку лимонної кислоти і збиваю все міксером до м'якої піни. Білки краще брати кімнатної температури, вони так швидше збиваються. Тепер поступово ввожу 150 грам цукрової пудри. Можна додати цукор, але краще все ж таки зробити з нього пудру, бо в мене бувало таке, що цукор взагалі не розчиняється, чесно, не знаю, з чим це зв'язано, або погана якість, чи щось інше. Тому я для себе зробила висновок, що краще витратити додатково 2 хвилини на перетирання цукру в кавомолці. Ось такий білок має бути, щільний і стійкий. Ще називають результат збивання білка до пташиних клювиків. При роз'єднанні кінчики залишаються гострими і не опадають. Щоб зробити смак більш цікавим, я додаю шоколад і горішки. По великому рахунку тістечко вже можна випікати, але чорний шоколад дуже доповнює смак. Горішки краще підсмажити, вони так будуть більш ароматні. Я ставлю їх в духовку на 150 градусів, десь 20-30 хвилин цього достатньо. Подрібнити наповнення можна в блендері, так, звичайно, буде швидше, але мені більше подобається, коли є різні шматочки. Пересипаю начинку до білкової маси і швиденько вимішую. Роблю буквально 5-6 обертів лопаткою. Довго вимішувати не потрібно, щоб не осадити білок. Випікати буду на деко, обов'язково застеляю його папером і викладаю невеличкі кульки. Вони не мають бути ідеальної форми, а навпаки, чим кривіші, тим гарніше. Ну, це на мій погляд, а ви дивіться самі. Одне деко вже заповнила, ставлю в духовку і швиденько формую наступні. Частину тіста, що залишилось, я переклала в кондитерський мішок і формую такі кульки. Як на мене, то і ложками зручно, і кондитерським мішком. Випікаю тістечко в розігрітій духовці до 150 градусів 25-30 хвилин. Друге деко я заклала на 5 хвилин пізніше, але там тістечка меншого розміру, тому я орієнтуюсь на те, що заклала раніше, і від нього відраховую час. Тепер виключаю духовку, дверцята не відкриваю і так залишаю охолонути.
Після охолодження печиво має неймовірний вигляд, а запах на кухні просто казковий. Зверху воно має хрумку оболонку, воно дуже легеньке, таке прям невагоме виходить, не пересушене і не вологе. Шоколад і горішки додають свою родзинку. Якщо ви любите безе, щоб тягнулось всередині, тоді після випікання одразу виймайте його з духовки, щоб воно не підсохло. Але, на мій погляд, такий варіант найсмачніший. Все печиво має дуже легко відходити від паперу, не дивлячись на те, що ми його нічим не змащували. Це тістечко, що поменше, по структурі вийшло таке саме, як і більше. І ці маленькі я хочу промазати абрикосовим джемом, він дасть тістечку кислинку. Ну що, ось така краса в мене вийшла. Рецепт дуже простий і з мінімальної кількості інгредієнтів. Дякую, що дивитесь, смачного вам і до нових зустрічей!